Вітаю! Сьогодні я знімаю відеоогляд на нічну точку наведення Тура+. Має вона ось такий вигляд. Оснащена акумулятором, що дає змогу їй автономно працювати 8 діб. Два режими: ручний, дистанційний, заряджаються за допомогою Type-C. Радіус дистанційного керування до 1,5 км. Перейдемо до самої головної фішки цієї нічної точки наведення, це саме коригування точки, називаємо це так. Дивіться, от зараз у нас тут ширина 16 мм, висота приблизно 60. Якщо нам треба тонка вертикальна лінія, ми беремо і налаштовуємо під наші задачі ось таку тоненьку лінію. Треба ширше, робимо ширше. Не треба лінія, треба точка, та без питань. Беремо і обираємо точку за діаметром. Що входить в комплект до цієї нічної точки наведення? Комплектується вона ось таким пультом. Він має висувну антенну, збоку у нас кнопка «Вимкнути-вимкнути», живиться від крони. Крона буде у комплекті, також буде додаватися додаткова, вона буде лежати у пакунку з замовленням. Можливо доукомплектування кроною з можливістю підзарядки за допомогою кабелю Type-C. Ще також немало важлива функція – це з'ємне кріплення. Ось так воно вставляється. Тобто ми можемо саме кріплення закріпити там, де нам треба, тобто за допомогою саморізів або пластикових стяжок. Пластикові стяжки будуть також у комплекті. І підійти і встановити нашу нічну точку наведення. Або зняти її для зарядки. Ось такий комплект. На усі вироби у нас пожиттєва гарантія, щоб не трапилось, ремонтуємо або замінюємо на нове. Кого зацікавило, звертайтесь до нас у особисті. Дякую.